Чернігівська регіональна партійна організація Партія розвитку України тепер має своїх керівників і активно залучає до своїх лав тих, хто прагне розвитку України. Представники цієї нещодавно створеної політичної сили зібралися тридцять першого липня на третю позачергову конференцію. З'їхалися сто тридцять вісім делегатів з усіх районів та міст Чернігівської області. Серед присутніх на конференції були знайомі обличчя, які вже засвітилися на політичній арені, але багато і нових, молодих людей. Як зауважує керівництво партії, чимало українців наразі очікують появи нової політичної сили, і тому в партії розвитку роблять ставку саме на молодь.
Партії розвитку дійсно близько тридцяти відсотків це представники демократичного крила партії регіонів. Але сімдесят відсотків це вже нові люди, молодь, дуже багато молоді. І після створення от осередків на місцях, на районному рівні, я так думаю, що до дев'яноста відсотків буде доходити кількість нових облич.
Наразі партія переживає період свого становлення, тому основним рішенням третьої конференції стало саме затвердження керівного складу регіональної організації. Так, головою комітету Чернігівської регіональної партійної організації Партії розвитку України став Анатолій Мельник. Він, як досвідчений посадовець, розуміє, що зараз вимоги виборців до політиків змінилися.
Сьогодні на старих засадах будувати дійсно сильну державу дуже і дуже непросто. По-перше, треба зміцнювати кадровий потенціал. Оцим ми зараз і займаємося, це перше. Друге, визначити ті цілі і завдання, які ми перед собою ставимо, а це не тільки участь у виборах, а це в першу чергу захист інтересів наших виборців.
Нова політична сила робить спробу партійного будівництва на нових засадах. Так, в партії розвитку вкрай негативно ставляться до вождізму, популізму та радикалізму, а підтримують зовсім інші принципи.
Основні базові принципи партії розвитку України – це єдина незалежна Україна, це європейська Україна і це Україна, яка живе в добросусідстві і в нормальних відносинах з усіма з іншими державами.
Також на конференції обговорили таке важливе питання, як соціально-економічна ситуація. Серед тих, хто вже вступив до лав партії розвитку, є і підприємці, і відомі управлінці, і успішні бізнесмени. На думку київських політиків, саме вони – це місцева еліта і ті, хто працює на економічний розвиток як свого регіону, так і країни в цілому. В цьому очільники партії переконалися, побувавши на приватному акціонерному товаристві «Куликівське молоко».
Такі підприємства мають перспективу, бо вони більш такі компактні і вони більш мобільні. І головне, от, чим вони відрізняються від величезних таких підприємств, це така якість домашня. І от я думаю, що завдяки цьому і вони будуть і далі виживати, конкурувати. Це означає створювати робочі місця в таких невеличких населених пунктах.
Саме розвиток місцевих підприємств та місцевого самоврядування називають одним з базових завдань партії. Тому і до її лав залучають тих, хто готовий працювати на розвиток України.